З вами адвокат Tatiana Ivanova, і я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. В судовому засіданні почалась тяганина. Два засідання тому ми допитали першого свідка сторони обвинувачення, який дав показання явно не на користь сторони обвинувачення. І після цього допит свідків був перерваний. В той день, коли ми допитували першого свідка, було викликано два свідки для допиту. Але допитавши начальника поліції Харківської області, суд об'явив перерву в судовому засіданні, посилаючись на те, що в суду ще є інші судові засідання. На наступному судовому засіданні ми мали допитати свідка, який був попередньо викликаний, але не допитаний, і розглянути клопотання сторони захисту, які ми подали з приводу майна, незаконно вилученого в родині, яке не було визнано речовим доказом, на якого не було накладено арешт, тобто те майно, яке мало бути повернуто протягом двадцяти чотирьох годин. Але воно перебуває у органа досудового розслідування вже майже три роки. На наступному судовому засіданні ми знов не допитали викликаного свідку, хоча він в другий раз з'явився у судове засідання, як і не розглянули клопотання сторони захисту. Єдине, що зробив суд, це продовжив запобіжний захід Роману Дудіну тримання під вартою і на тому закрив засідання. РоманДудін звернувся до суду з проханням призначити додаткові судові засідання, тому що суд призначає засідання один-два рази на місяць, а нам потрібно допитати декілька десятків свідків. І це тільки сторони обвинувачення. Суд повідомив учасників судового процесу, що суд призначив додаткові судові засідання і нам зараз нададуть їх дати. З тим вийшов із зали судового засідання. Але коли секретар надала нам дати, то з'ясувалося, що це було не додаткові судові засідання, а це було продовження призначень судових засідань. Тобто в нас були розписані судові засідання до червня, а суд їх розписав ще з червня по вересень. І знов-таки вони призначаються один-два рази на місяць. З таким успіхом ми можемо допитувати свідків сторони обвинувачення років п'ять, а може сім. А між тим Дудін продовжує перебувати під вартою. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.